Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню земну дорогу трьох героїв – Максима Мельника, Василя Мудрика та Сергія Федорчука. Якими запам'ятали воїнів рідні та знайомі? Дивіться у наступному сюжеті.
Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед трьома захисниками. Молодший сержант Василь Мудрик помер у київській лікарні від поранень, отриманих внаслідок вибухового пристрою у Запорізькій області. Старший солдат Сергій Федорчук загинув у вересні минулого року на Донеччині і лише зараз вдалося повернути тіло для поховання. Солдат Максим Мельник зник безвісти 7 квітня на Харківщині, а вже за декілька днів була підтверджена його загибель під час евакуації полеглих.
Хороший хлопець, спокійний, працьовитий, такий сім'янин. Ніколи він нікому поганого слова не сказав. Завжди останнім шматком ділився. І це він мав 10 числа прийти у відпустку. І дружина приїхала з Нідерландів, вони мали зустрітися.
Максим Мельник навчався у 12-й школі Рівного, а після 9 класу вступив до місцевого професійно-технічного училища номер 10. Працював у Рівненському академічному обласному театрі «Ляльок» на посаді машиніста-декоратора сцени. До лав Збройних сил України Максим долучився у жовтні минулого року. У 41-річного солдата залишилася мама, дружина, донька, сестра та племінниця.
Чуйна, відповідальна, добра людина. І працівники всі стоять, які з ним працювали. Відповідальний був, товариш добрий.
Василь Мудрик народився в місті Рівне, навчався у загальноосвітній школі номер 9, згодом здобув фах столяра у професійно-технічному училищі номер 1. Додаткову освіту здобув заочно у Національному університеті водного господарства та природокористування, згодом працював у будівельній сфері.
Ми разом росли в одному будинку. Хочу сказати, він був доброю людиною, щирою, доброю. 8 років вже він на війні був, це отримав важке поранення, лежав в Дніпрі, а потім його перевели в Київ, оце в Києві він помер, на жаль. Ми його запам'ятаємо світлою, доброю людиною, кажу, бо все життя разом виросли в одному будинку.
У 2015 році Василь добровільно пішов на фронт. З невеликою перервою у 2021-му він знову повернувся до війська. Був не лише військовим, а й талановитим артистом. Понад 15 років танцював у заслуженому самодіяльному ансамблі танцю України «Полісянка». У 48-річного воїна залишилися мама та молодший брат.
Людина добросовісна, віддавався Колективу, танцям, любив це все, справу свою. Людина з великим серцем, з відданістю до країни, до батьківщини, до своєї. Загинув трагічно поранення, після якого не прийшов вже до тями з коми.
Сергій Федорчук народився в Києві. У Рівному здобув фах товарознавця-експерта. Згодом отримав ще одну освіту в Київському університеті за спеціальністю облік і аудит. У 44-річного старшого солдата залишилася дружина та двоє 16-річних доньок.
Його професійний шлях у державній службі розпочався з 2004 року. За 20 років сумлінної праці став заступником начальника управління організаційної роботи Головного управління Державної податкової служби у місті Києві. З початку повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Збройних сил України.
Заупокійну службу за героями провели у Свято-Покровському соборі. Сергія Федорчука поховали на алеї героїв кладовища Тине. Чин поховання за Василем Мудриком та Максимом Мельником здійснили на кладовищі Нове у Рівному. Щирі співчуття рідним та вічна шана воїнам. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
25 квітня у Рівненській громаді день жалоби за загиблими у місті Київ. У ніч проти 24 квітня росіяни вдарили по столиці ракетами, влучили у багатоквартирні будинки. 12 людей загинули, майже сотню отримали поранення. Сьогодні у Рівному обмежено проведення розважальних заходів та спортивних змагань. Найбільша незаконна вирубка в історії України. На Рівненщині ділянка з лісом у 10 тисяч гектарів перетворилась на пустку. Угіддя багато років були нічийними, ліс незаконно вирубували та вивозили. Нещодавно територію почали відновлювати, висаджують мішаний ліс, знайшли й господаря. Життя до і після. Дивіться у сюжеті. Замість лісу випалена земля, порожнеча та півмільйона пнів. Це територія поряд із селом Воронки Вараського району. Незаконна рубка та знищення лісу тут тривало багато років.
От маємо 10 тисяч гектарів територія, 500 тисяч пнів, і крайнього знайти не можна. Ліс згорівший, вирубаний і так далі. Майже 250 тисяч метрів кубічних деревини, яку тут зростала. От вона десь ділася, і ніхто не знає, де вона ділася, розумієте?
На початку 2000-х років частину земель передали державі, інша лишилась без власника. Ліс, який називають селянський, знищували. На понад 3,5 мільярда гривень нанесено збитків державі. Це найбільша незаконна вирубка в історії України. Лісокрадів встановлює поліція. Відразу за кількома фактами ведеться слідство, і воно на контролі у Генеральної прокуратури України. Аби врятувати територію, їй знайшли господаря. Минулоріч угіддя передали лісівникам.
Власне, було прийнято рішення, і громади всі проголосували, зробили інвентаризацію, оформили документи ДП «Ліси» швидко звернулися з клопотаннями про передачу і оформлення права постійного користування. Станом на сьогодні вони є вже повноправним користувачем даних земельних ділянок.
Перші сіянці висаджують лісівники у заздалегідь підготовлену ділянку. Її площа поки пів гектара. Тут зростатиме до 4 тисяч молодих дерев.
Чотири ряди сосни, один ряд берези. Але хочу сказати всім, що в ряду берези перших три місця, ну це так заведено, я думаю, що по всій Україні. Садимо три калини. Це, що є символ України. І тут він, я думаю, повинен рости, має рости, тому що ми перша ділянка, яка показати приклад іншим ділянкам, які ми послідуючому після очистки будемо засаджувати.
Створюють мішаний ліс. Завдяки садильній трубі у ґрунт здійснюють посадку вже річних сіянців, аби прижилися на даній території.
Тут є поживні речовини, яких хватає на 2 роки, на 3 росту його. Тобто вони розкладаються, і це дає можливість сіянцю в таких бідних, як ви бачите тут, типах лісорослинних умов, гарно рости, себе нормально почувати.
Процес не швидкий, повноцінний ліс на даній території з'явиться через 50 років. Дерева у зріст людини вже через 5. Щоб відновити 1 гектар лісу, потрібно 12 тисяч гривень.
Територія в 10 тисяч гектарів потребує таких великих інвестицій. Як ми вже сказали, це близько 20 мільйонів гривень. Це якщо говорити про всю цю територію.
На Рівненщині залишається ще два селянських ліси, які не мають управителя. Поступово обласні чиновники планують передати дані земельні ділянки в ДП «Ліси України». Загалом нічийних лісів у державі понад 700 тисяч гектарів. Анна Яцук, випуск новин. У місті Дубно мотоцикліст, якому 15 років, збив пішохідку. Дівчина переходила вулицю по зебрі, на неї наїхав мотоцикл, його водій зник з місця ДТП. Пішохідка отримала численні травми і зараз у лікарні. Водія розшукали. Тепер йому доведеться відповідати перед законом, а також його батькам, адже хлопцю 15 років і він не має права керувати мотоциклом. На фасаді 13-го ліцею Рівного відкрили пам'ятну дошку полеглому на війні захиснику, випускнику цього навчального закладу Максиму Загоройчуку. 28-річний боєць загинув минулого року на Луганщині. Яким запам'ятали героя друзі та колектив школи, дивіться далі.
Навчався у 13-му ліцеї, а зараз на фасаді школи портрет на його честь. У Рівному відкрили пам'ятну дошку 28-річному герою Максиму Загоройчуку. Захисник загинув у лютому минулого року на Луганському напрямку. Рідні та друзі поділилися спогадами про Максима.
Максим дуже цінував дружбу. Він був відданий, Не словами, не вчинками він доказував це все. Таким він залишався в той момент, коли війна постукала в наші двері. Без зайвих вагань він став на захист України.
Теплі спогади про героя залишилися у 13-му ліцеї. Директор навчального закладу Михайло Бєлік пригадав одну з останніх розмов з Максимом. Його оптимізм та позитивний характер, попри усі ті труднощі, які випали на шляху хлопця.
Почуття гумору у нього завжди було. І коли він написав: "Добрий день, як ви там?" Кажу: "Макс, я тебе давно не бачив". Каже: "Я зараз займаюся екстремальним видом спорту". Ну, і зразу я зрозумів, кажу: "Ти воюєш". Так, я на фронті.
Максим став 24-м випускником 13-го ліцею, який загинув у боях з російськими окупантами. Портрети полеглих на війні бійців на стінах навчального закладу – нагадування про героїв для підростаючого покоління, переконані вчителі.
Наше завдання, завдання педагогів – зробити так, щоб кожен з дітей, хто переступить поріг нашого закладу, мав чітке усвідомлення того, що на цій стіні не просто портрети випускників, а обличчя тих героїв, титанів, які ціною власного життя виборювали нашу перемогу.
Микола Брижицький, випуск новин.
Упродовж вихідних до кладовища Нове у Рівному можна буде потрапити лише громадським транспортом. Під час проведення поминальних заходів обмежать рух автівок від перехрестя Стельмаха, Енергетиків, Рівненської у напрямку кладовища. Приватним автомобілям до самого цвинтаря доїжджати буде заборонено. Рівняни зможуть залишити свої транспортні засоби біля повороту на село Колоденка. До самого кладовища їздитимуть лише маршрутки. У неділю до Молодіжного курсуватиме майже увесь громадський транспорт. На цьому у мене все. Більше новин чекайте у вечірніх випусках. Також слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі на сфері.